Доброго раночку, мої дорогенькі. Нарешті вже світе сонечко. Сьогодні перше листопада. Такий гарний день. Були в нас такі проливні дощі, прямо, ну, літом чекали такого доща, не було в нас. А зараз такий восени, в кінці жовтня, така злива, і гром, і молнія, і так лило, і так гриміло. Було попереднє моє відео про хризантеми, які я маю. Хотіла щось вам запропонувати. І ви писали мені, дякую вам величезне за ваші відповіді, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що вам сподобались мої хризантемки. І можу вам вже нарешті я можу залізти в город і накопати. Ось почала копати, хочу показати, які то будуть діляночки тих хризантем. Всі живі, всі мають, ось дивіться, дітки вже на той рік, дітки, ось вони пагони. Біленька помпона, багатенько дівчаток заказувала. Сива дама, звичайно, її побив дощ. Вона вже, ну, вам не треба вже, ви все одно її як посадите, ви її обріжте, але нарослі вона дає багато-багато, на весну будуть у вас чудові, чудові кущі. Ось така сива дама, дуже гарна, не висока така, до пояса росте, підв'язки вона не потребує, прикриття не прикриваю. Так, от як вона росла, так вона і є весною. Розділяю, ой, звалилась, розділяю, ну і потім трохи вода, підживлення, обробочка. Но маточні кущі дуже гарні. По п'ятдесят гривень будуть такі кущики. Оцей, може, трошки дорожче за сімдесят, бо він, ну, великий, правда. Не ділить нічого не хочу, так як викопала, так воно вже і буде. Ось така красунька на сонечко. Чудово. Вже перше листопада, вже ще трошки. Останній місяць осені і попереду вже зима. А в нас ще таке сонце і маємо таку красу. Також хочу показати, тут накопала Барбару, дощ її, звичайно, знищив. І цвіте вона рано, аби не такий скажений дощ, вітер, і ще й перед тим був у нас навіть і град, то була б вона стояла, квітла б іще. Маю ось такі маленькі саджанці. Також дівчатка просили маточники, маточник шикарний, дівчата, відводів багато. Вон вони наростають і наростають, і ділити весною тут буде що? Буде гарна грядочка. Недорого, по п'ятдесят гривень, така краса. І гомі. Я все, ну, не буду показувати, які там ті маточники були. Ось гомі викопала також.
Ну, я вам, мабуть, так з квітами, щоб ви трошки помилувалися тою красою, і відправлю. Завтра, сьогодні все спакую, поперев'язую і завтра раненько на пошту все вам відправлю. Буде у вас отака, дівчатка, краса, будете мати. І хочу сказати, трошки люди чекали мене, поки у мене був, були дощі, поки я трошки е, була там зайнята ще другими своїми роботами. Оце хто робив замовлення, всім-всім дівчаткам дам гарні презенти. Е, була, як на ринок ще ходила і торгувала, в мене була хризантема, в горшках торгували гарною квітучою хризантемою. І вона в мене лишилася. І я вам її просто подарю, презентую. Хай вас радує. Сидіть, щоб у вас були гарні-гарні квіти і приносили вам багато радості. Ось таку в горшиках мали мою хризантему. Зараз зніму горшичок і покажу вам, яка вона там. Така хризантема. Вона стояла трохи в складі, перецвіла. Ну, була ромашкоподібна, а це мультифлора. Вона вся буде зимувати, вся росте. Джесі, не наглій. <laughs> А ось така була мультифлора. Ромашечка була і біла, і рожева, і бордова, і фіолетова. У мене вона лишилась, в мене її багацько. Я вам її, дівчатка, от замовлення буду пакувати і спакую цей лишок вам. Хай вас буде гарненько. У мене тут рядом стоїть моя бігонія, та, що з весни була вічно цвітуща, вже так холодно, треба заносити її в хату, бо її, бідно, покорюжили після тих дождів. Але квітна квітла все літо. І хочу ще вам показати свою гвоздичку рожеву таку маю. І таку пурпурну. Ну, ось такі по хризантемі справи. Ось такі маточники я вам можу зараз ще покажу. Ну, ось коренева, все оплетено, вся жива. Можу вам запропонувати таку красу. Ну, ось такі сьогодні справи. Буду я надалі копати, пакувати і буду відправляти вам на почту, понаписую вам повідомлення, щоб ви вже могли отримувати свої посилочки. Вже перше сьогодні листопада, а ми любуємось, милуємось такими чарівними квітами, маємо таку красу. Всього доброго, мої дорогенькі, всього найкращого вам. Бережіть себе, все буде Україна. Все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!